Спасіння Закхея. Ісус іде! Ісус іде! Почув іще один чоловік. Його звали Закхей. Він був митником, який збирав гроші у євреїв і віддавав їх римлянам. Таким чином Закхей сильно розбагатів, адже брав зі свого народу набагато більше, ніж мав передати далі, і залишав цю частину собі. Усі жителі Єрихону ненавиділи цього митника, і йому це дуже дошкуляло. Дізнавшись, що Ісус іде до Єрусалиму через їх місто, Закхей теж захотів його побачити. Він багато чув про учителя, тож разом з іншими людьми вийшов йому назустріч. Однак тут виникла проблема. Чоловік мав дуже маленький зріст і через натовп нічого не бачив. Разом із тим він був дуже кмітливим, тому заліз на дерево, що росло при дорозі, і заховався, очікуючи Христа. Він думав, що цього ніхто не помітить. Але, проходячи поруч, Господь зупинився і поглянув угору. Ісус був Божим сином і знав, що митник сидить там серед густого листя. «Закхею», – покликав Господь, – «спускайся донизу. Я хочу зупинитися у твоєму домі». Це було дуже дивно. Мешканці Єрихону ненавиділи Закхея, а Ісус збирався увійти в його будинок та відпочити там. До того ж, він так дружелюбно говорив із цим грішником. Закхей швидко спустився з дерева і пішов поруч із Христом. Він дуже зрадів такій незвичайній можливості. Ну, а місцеві жителі образилися на Ісуса. Як можна піти в гості до найгіршого чоловіка у нашому місті? Говорили вони між собою. Один тільки Закхей не міг натішитися. Він раптом зрозумів, що зробив за життя так багато поганих вчинків, а ради того, щоб розбагатіти, став працювати на римлян і оббирати бідних євреїв. «Господи, – сказав Закхей, – половину своїх грошей я роздам тим, хто потрапив у скруту, а усім, кого пограбував, поверну у чотири рази більше.
Тепер Ісус побачив, що цей митник покаявся у своїх гріхах і дійсно хоче служити Богові та піклуватися про ближніх. Тож він сказав: «Сьогодні в цей дім завітало спасіння. Адже я прийшов на землю, щоб знайти і врятувати те, що загинуло». Так все й було. Митник Закхей ішов неправедною дорогою. Він заблукав і заплутався, але Ісус відшукав його, наче пастух загублену овечку. Розкаявшись, цей грішник став по-справжньому щасливим. І таким може стати кожен, хто щиро звернеться до Бога. Питання. Питання перше. Чому Закхей заліз на дерево? Питання друге. Що поганого Закхей накоїв за своє життя? Питання третє. Хто знав, що Закхей сидить на дереві? Питання четверте. Що Закхей пообіцяв Ісусові? Питання п'яте. Як Закхей став щасливою людиною?